Ой там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили, хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю, разом заспівайте, хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю. разом on the spirit. Олягли герої в кровці по коліна, но за те воскресне, славна Україна, Воскресне в країна, буде панувати, а на тій кровці буде Дух зростати, Воскресне в країна, буде панувати, а на тій кровці, буде Дух зростати. Буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо вам колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти, здоровим вас діти, і батька і неньку, Зазвик зазвік нас не майте, хлопців молоденьких, здоровим вас діти, і батька і неньку, Зазвик зазвік нас не майте, Хлопці молоденьких.